З якої суми починається покупка нерухомості в Албанії? Дуже часте питання. Друзі, дивіться, багато людей вважають, що Албанія дуже дешева країна з приводу нерухомості. Якщо у вас є там умовно 20 тисяч євро, то можна приїхати тут і скупити пів Албанії. Це обман, друзі. Для того, щоб вам стартувати в покупках нерухомості, вам потрібно мати хоча б 50 тисяч євро. За 50 тисяч євро ви умовно зможете купити собі невеличку студію. Так, вона буде у нормальному місці, вона буде з хорошим свіжим ремонтом, але це старт такий. Щоб купити квартиру 1 плюс 1, вам умовно потрібно мати хоча б 75 тисяч євро. Це ви також купите невеличку квартирку 1 плюс 1 з нормальним ремонтом, але вона не буде знаходитися в самому популярному якомусь районі, вона буде десь віддалено знаходитись. Старт нормальних продаж починається від 100 тисяч євро. За 150 тисяч євро ви вже можете розраховувати на якийсь вид на море. Можливо, там квартира 1 плюс 1 з видом на море, можливо, навіть десь 2 плюс 1, але це також буде не суперпопулярне місце, десь віддалено. Албанія зараз розбудовується, будуються нові райони, класні райони. Можливо, варто їх розглянути. Є такий район, як Голем, він мені дуже подобається. Це схоже щось в Україні на Ірпінь. Хто був в Ірпіні, той розуміє, про що я кажу. Це новий сучасний район, де будується дуже багато нових будиночків. І там ще поки що можна придбати собі до 100 тисяч євро хороше житло. Так що задумайтесь.